Встаньте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь, добрий день! Хай гарно розпочнеться наш день. Любі мої малята, сьогодні ми з вами поринемо у світ образотворчого мистецтва та разом намалюємо малюнок за допомогою нетрадиційної техніки малювання.
Восени розквітають пишні айстри, які довго милують нам око своїми пишними яскравими квітками з безліччю пелюсток. Діти, послухайте вірші про квіти айстри, які написали відомі українські поети Олександр Олесь та Володимир Сосюра. Айстри. Опівночі айстри в саду розцвіли, умились росою, вінки одягли і стали рожевого ранку чекать, і в райдугу барвів життя обирать. І марили айстри в розкішнім півсні про трави шовкові, про сонячні дні. І в мріях ввижалась їм казка ясна, де квіти не в'януть, де вічна весна. Так марили айстри в саду восени, так марили айстри і ждали весни, а ранок встрівав їх холодним дощем, і плакав десь вітер в саду за кущем. І вгледіли айстри, що вколо тюрма, і вгледіли айстри, що жити дарма, схилились і вмерли, і тут, як на сміх, засяяло сонце над трупами їх. Автор Олександр Олесь. Айстри задумані, квіти останнії, айстри задумані, квіти останнії, осені пізньої, сльози багряні. Сумно шепочеться вітер над вами і обмиває вас небо дощами. Ви, як любов, що весни не зазнала, і як вечірня зоря отсіяла, айстри задумані, квіти останнії, осені пізньої, сльози багрянії. Автор Володимир Сосюра.
Ми з вами прослухали чудові вірші. Давайте ж тепер приступимо до виконання роботи.
Сьогодні намалюємо айстри за допомогою зім'ятого паперу. Створюючи картини, художники використовують багато різних прийомів і технік. Для нашого виконання роботи нам знадобиться декілька аркушів паперу зім'ятих. Ми їх мнемо та придаємо їм кулястої форми. І чистий аркуш, на якому ми будемо малювати саме наші айстри. Для початку підготували всі фарби, водичку зі склянкою та кісточку. Беремо першу фарбу, яку ми хочемо зробити нашу айстру, та наносимо фарбу на аркуш паперу.
Це переважно рожеві, малинові, фіолетові та сині відтінки. Наносимо фарбу та робимо кілька натисків на папері, щоб вийшло зображення квітки. На іншу кульку також нанесіть фарбу іншого кольору, щоб букет вийшов більш різноманітним, і так само відштампуйте їх. На іншу кульку я вирішила додати фарби двох кольорів. Вирішила з'єднати блакитну фарбу та жовту. Так само наносимо та штампуємо. Тут я вирішила зробити окрему кульку жовтого кольору. Коли квіти бажаного кольору вже готові, пензликом додайте квіткам трохи пелюсток, щоб вони були схожі більш на справжні. І домалюйте квітам зелених листочків та стебельця. Букет пишних айстр в цій техніці наче справжній. Молодці, діти, які гарні малюнки у вас вийшли. Ви сьогодні дуже чудово постаралися.